Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, двадцять третього січня дві тисячі двадцять четвертого року мають відбутись праймеріз серед республіканців та демократів в штаті Нью-Гемпшир, і у зв'язку з цим було опубліковано результати опитування American Research Group. І воно стосувалося рейтингових позицій так потенційних кандидатів на посаду президента США від республіканської партії, де, власне, точиться найбільша боротьба. Тому що якщо ми беремо демократичну партію, там достатньо все очевидно, йде повна концентрація і консолідація на Джо Байдені. Він вже проводить виборчі спічі в різних штатах. Ми їх також аналізуємо на YouTube-каналі. І в демократів тут зрозуміло, хто буде кандидатом. Серед республіканців, незважаючи на таку велику перемогу Трампа в Айові, все ж таки продовжується боротьба за відповідну номінацію. І, власне, ми зараз проаналізуємо, що нам показує American Research Group в контексті рейтингових показників, і вони є достатньо цікавими, щоб зрозуміти, яка боротьба розвивається в штаті Нью-Гемпшир. Отже, за результатами відповідного опитування, яке було опубліковано шістнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, Трамп і Гейлі отримують по сорок відсотків голосів, так, серед тих, хто готовий взяти участь у праймеріз в штаті Нью-Гемпшир. Так, попередні показники, які ми аналізували, і їх показувала сі ен ен, у Трампа було тридцять дев'ять відсотків, у Гейлі тридцять два відсотки. Зараз соціологія показує, що в них, в принципі, однакові рейтингові показники. Десантіс знаходиться на третьому місці, але тут чотири відсотки, і це не відрізняється від попередньої соціології, яка йому показує п'ять-шість відсотків, показувала, точніше. У Десантіса дуже і дуже такі погані ситуації в контексті показників в штаті Нью-Гемпшир. І загалом я виділив основні причини, чому ми маємо такі результати, і ми про них коротко говорили у попередніх відеоматеріалах, де також аналізували соціологію. Причини дві. Чому Гейлі фактично вже так підійшла до Трампа і за соціологією American Research Group зрівнялась з ним по показниках рейтингу. Це причина пов'язана із зняттям Кріс Крісті, так, з виборчої гонки. І тут, знову ж таки, можна говорити про те, що його голоси в більшій мірі вони перейшли до Гейлі. Тому що за останніми опитуваннями по штаті Нью-Гемпшир Кріс Крісті, так, перебував на третьому місці з результатом десять-дванадцять відсотків. Це показувало і сі ен ен, це показувало і видання The Hill в контексті зведених соціологічних даних. Також сі ен ен вказувало, що шістдесят п'ять відсотків прихильників Кріс Крісті готові після нього, так, проголосувати саме за Ніккі Гейлі. Тобто, якщо не буде Кріс Крісті, так, то оці шістдесят п'ять відсотків оберуть Ніккі Гейлі. Тому ми, в принципі, і бачимо таку соціологію, що вона в рівних шансах з Дональдом Трампом. Це перша причина. У Трампа ситуація, знову ж таки, наступна. Його рейтинг знижувався в Нью-Гемпширі, так, і йому потрібно було якось стабілізуватися у цьому варіанті. І йому, на мою думку, зняття Вівека Рамасвамі, так, з виборів це може допомогти. Тому що Вівек Рамасвамі, він вийшов з виборчої кампанії після невдачі в штаті Айова і сказав про те, що він підтримує Дональда Трампа. Під час зустрічі Трампа з прихильниками Рамасвамі виступав і, власне, цю позицію і підтримку висловив в бік колишнього президента. Остання соціологія в контексті Рамасвамі в Нью-Гемпширі була на рівні чотирьох-п'яти відсотків. І в більшій мірі ці показники знову ж таки мають перейти до Трампа, якщо вже не перейшли, тому що Рамасвамі чітко підтримував і підтримує Дональда Трампа. І, власне, ті чотири-п'ять відсотків вони можуть допомогти Дональду Трампу, так, власне, конкурувати з Ніккі Гейлі. Ось така загалом соціологія вийшла в Сполучених Штатах Америки в контексті штату Нью-Гемпшир. Ми ще в неділю, двадцять першого січня, проаналізуємо соціологічні дані, якщо вони знову ж таки будуть в якомусь оновленому варіанті. І таким чином будемо вже спостерігати за тим, як будуть відбуватися перегони, так, в цьому штаті в контексті праймеріз. Там буде достатньо цікава подія, цікаві події. Хочу одразу зазначити, що сьогодні о двадцять першій нуль нуль за часом Вашингтону, це четверта година ранку за часом Києва, буде зустріч Ніккі Гейлі з громадою Нью-Гемпшир у форматі Town Hall, і це буде транслювати C N N. Буду за цим знову ж таки спостерігати, і завтра на основі цієї події також буде аналітика. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!